Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже коротенько. Ми з вами гуляли у Регінки в магазині, і я показувала вам серед своїх покупочок саме оцей дендробіум. Дендробіум rigidum. Це видовий дендробіум Австралії, мініатюра, вона у подальшому зростає не більше, ніж за п'ять сантиметрів. Має дуже мілкі квіточки, але дуже їх багато. Без порядку росте, зазвичай висаджують її на блоки, але на блоки саджати її не буду, бо обрала для неї ось такий маленький глиняний горщик. Це дендробіум, який полюбляє посуху у зимовий, у зимовий час, має дуже сильний мускатний аромат. Квіточки маленькі, я вже вам сказала. Люди кажуть, що він квітує у домашніх умовах без проблем. Дендробіум теплого, навіть жаркого утримання. Тож, як я так думаю, ну, не маючи дуже багато інформації про цей дендробіум, то я й приготувала ось такий глиняний горщик, кору, португальську кору пінії середньої фракції, і деякі кусминчики із них поламала на ось такі міленькі, бо в оцей горщик я буду укладати на дно крупні куски кори, потім розміщувати оцей дендробіум і засипати більш мілкою корою. Зважаючи на те, що цей дендробіум більше полюбляє посуху, ніж вологість, то моху до його посадки я додавати не буду. Посаджений він був ось такий пластиковий транспортувальний горщик. Чому я його пересадила? Бо взяла отак, отак за вухо і трохи, і трохи спробувала його підняти, то він дуже легко вийшов з цього горщику. Схоже на те, що дендробіум цей ділили і просто вставляли в транспортувальні отакі горщики і виставляли на продаж. Тож, побачивши те, що в нього є молоді корінці і вони вже майже прокинулись, то я вирішила його одразу пересадити в оцей глиняний горщик. Посадила його отак, нібито на пагорбі, майже по центру, бо Як про мене, то мені зовсім не зрозуміло, з якої сторони він буде произростати. Тож посадила поки його ось так. Корінці в нього майже всі живі, були пусті корні, але я їх не чіпала, я їх упакувала в оцю кору. Ну, спеціально, щоб, щоб орхідея краще трималася у цьому горщику. І сподіваюся, що оці молоді корінці підуть до росту і цей дендробіум закріпиться в цьому маленькому горщику і вистачить йому цього горщику на декілька років. Поливати його сенсу немає. Мені треба, щоб він вкорінювався, тож полив у нього буде методом оприскування кори зверху. Кора зверху буде оприскуватися, все рівно водичка буде опускатися і донизу горщику, і корінці, гадаю, що будуть рости, і може навіть наступного року ми вже побачимо його гарне, красиве квітування. Дендробіум для мене новий, в мене таких дендробіумів ще немає, тож будемо пристосовуватися один до одного. А на цьому в мене все. Слава Україні! Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось! Все буде Україна!